Ігоре, дякуємо, що доєдналися до нашого YouTube-каналу. Скажіть, будь ласка, яка нині насправді підтримка російського диктатора у великих європейських містах Європи, вважаючи на події з фронту? Тобто, наприклад, там Ростов-на-Дону, Москва або Санкт-Петербург.
Очевидно, мова йде про європейську частину Російської Федерації, і в даному випадку очевидно, що Путін робив все, аби обмежити от якраз жителів оцих міст-мільйонників від реальної війни. Тобто ми бачили, що під час мобілізації, під час першого етапу широкомасштабної війни він використовував в основному там бурятів, інших представників малих народів. Ми знаємо низку захоплених громадян Російської Федерації з Камчатки, десь там Владивосток є, ну тобто далеко-далеко десь от від європейської частини. Чому так відбувалося? Тому що Путін прекрасно усвідомлює, що чим більше війна буде заходити в європейську частину Росії, саме в такі міста-мільйонники, тим він дійсно втрачатиме підтримку. І ми це зараз уже, в принципі, і бачимо. Бачимо, яким чином. Звичайно, пряма соціологія нам цього не покаже, бо вся російська соціологія сьогодні під ковпаком Кремля, а та соціологія, яка у нас є, вона фрагментарна. От, наприклад, нещодавно Український інститут майбутнього проводив такий, але, звичайно, там запитання інші були, і це, ну, такі проводити соціологічні дослідження дуже проблематично. Але є опосередковані, в принципі, методи, як знімати подібну інформацію. Наприклад, це демонстрація явки. От у нас нещодавно була явка під час цього єдиного дня голосування, який розтягнувся на декілька днів, і ми бачимо, що там насправді 43%, навіть менше половини. Тобто це такий німий протест сьогодні, в тому числі і великих міст європейської частини Російської Федерації проти чинної кремлівської влади. Не дивлячись на те, що вони намалювали собі там результати «Єдиної Росії», підтримка, все як треба, ну плюс там, звичайно ж, комуністи, ЛДПР, все як вони люблять. Але, тим не менш, росіяни власними ніжками показали, що вони не хочуть сьогодні підтримувати чинний кремлівський режим. І цьому не допомогло ні введення цього так званого терміналу електронного голосування, ні інші різні методи. Просто показується, що дійсно росіяни сьогодні втрачають взагалі якийсь інтерес до суспільного життя, до того, що відбувається. До речі, зверну вашу увагу, от я про Інститут майбутнього український згадував, от нещодавно вони провели дослідження, де показали, що кожен другий росіянин сьогодні, він взагалі нічого не очікує від виборів.
Ну, от розумієте, якщо кожен другий росіянин не очікує, то про що може йти мова? Тобто вони зараз знаходяться в такому психологічному стані апатії, їх Путін десятками років пропаганди забив в такий стан, що просто вони ходять як вівці. Ну, некрасиве порівняння, звичайно, я його зазвичай так не дуже люблю, але це кошара, дійсно. Кошара, де є лідер, який веде, відповідно, може і так десь скинути у прірву, а вони цього не бачать. Але, знову ж таки, зрозуміло, що не всі повністю такі росіяни, але, як показує російська пропаганда, 80% далі аплодують Владимиру Владимировичу.
А от якщо ми говоримо про знецінення рубля з кожним днем, так, це більш негативніше впливає на саму кремлівську владу? Чи, наприклад, більше негативно впливає мобілізація, бойові дії на Україні? Що росіяни найбільше відчувають?
Ну, насправді, якраз от економічний чинник для росіян, він сьогодні є більш відчутним, навіть не дивлячись на всі ті події, на всі ті over 275 тисяч уже чорних пакетів, які зараз їдуть з війни проти України, але якраз ціни вони відчувають найбільше, відповідно, і девальвацію російської національної валюти, тому що це ж те, що їх оточує щодня. Одна справа, ти ще можеш виключити Скабєєву десь на телебаченні, виключити цей брехунець, не читати телеграм-каналів воєнкорів, але ціни далі ростуть, зарплати реально знижуються, і якраз таким чином можна переконатися на власному досвіді, що політика Путіна приводить Росію абсолютно в нікуди. І таким чином пересічні росіяни сьогодні задаються питанням, а що ж буде далі? А цікавий ще аспект. З однієї сторони, росіяни, звичайно, всі ці санкції, вони погіршують зараз їхнє життя. Але з іншої сторони, хто зараз іде там так званими добровольцями на фронт? Кого в тому числі призивають? Людей, у яких страшенні сьогодні проблеми з російськими банками, де сотні тисяч рублів кредитів, де борги там різні-різні там можуть бути ситуації. Чи десь треба там дитині оплатити навчання, чи ще щось. Ну, тобто, в тому числі зараз грошовий фактор тягне людей на війну проти України. Але це якраз свідчить про те, що от економічний фактор сьогодні дійсно він дуже сильно впливає. І ті, хто кажуть, що треба робити санкції виключно проти Путіна та його оточення, вони помиляються, тому що дійсно треба запроваджувати ті санкції, які будуть охоплювати максимально широке коло осіб, щоб росіяни усвідомлювали власну колективну відповідальність за все те, що відбувається. Ну і врешті-решт почали якісь проактивні дії, щоб це змінювати. Ті проактивні дії, які ми бачили на сьогодні, є класне російське слово «купірувати». Кремль намагається сьогодні купірувати ці всі речі. От, наприклад, надаючи шильдики іноагентів, як там ідуть різні ці союзи матерів, дружин мобілізованих і так далі, або питання там інших громадських організацій. Ну, зараз це Кремль все робить, або ті ж самі воєнкори, які були за Пригожина, а потім їх бачимо зараз, Кремль під своє крило взяв. Ну, тобто, потроху-потроху Кремль і загалом Путін намагається це все контролювати, але він зараз уже не в тій ситуації, щоб гратися з цими баштами Кремля і гратися з цим зіткненням різних течій. Сьогодні він сам фактично в цьому болоті, яке його далі засасує просто на дно.
А от ви сказали, що Путін, так, йому все складніше стає контролювати ситуацію. Чи може, наприклад, економічний чинник стати таким тригером, так, до того, щоб суспільство російське нарешті збунтувалося і почалося якісь активні такі події, що проти війни, так, наприклад, там підрив залізниць або масові виступи, так, або масові виступи непокори. Чи здатний російський соціум до такого, чи ні?
От якраз в голодні бунти я вірю більше, ніж в якесь соціальне розуміння, що ж таке відбувається. Ще, до речі, з Радянського Союзу на території нинішньої Російської Федерації неодноразово фіксували випадки, коли люди бунтували, наприклад, через високу ціну на горілку чи взагалі на її відсутність. І дійсно, от такий дефіцит, він може створити передумови, які підштовхнуть, в тому числі підштовхнуть росіян до більш проактивних дій. Звичайно, не можна вважати, що це тільки економіка має бути, це має бути комплекс заходів, але те, що економічний фактор дійсно має впливати. От ми говорили, наприклад, про курс рубля, то зверніть увагу, це ж зараз поступово відбувається девальвація. Так, в принципі, Центробанк трошечки там десь відкочується. Зараз Набіулліна працює, Мішустін працюють, в принципі, як технократи вони відпрацьовують. Ну, плюс, знову ж таки, розуміємо, Росія багата на корисні копалини, є з чого брати. Але нюанс в тому, що це не змінює сьогодні загальних тенденцій цього спадіння економічного і переорієнтації їхньої економіки з товарів народного господарства, як це любили казати в Радянському Союзі, на військові рейки. Тобто сьогодні там хтось каже, в Росії там взагалі 100 мільйонів лишилося, ті 144, які називають їх, це там неправда, але там будемо казати там 144 мільйони. Що у них насправді вся країна переорієнтовується виключно на зброю. А як жити звичайним росіянам? Питання сьогодні риторичне, бо навіть взяти газ, який продається сьогодні, експортується, те, чим відома Російська Федерація, так третина росіян сьогодні без газу. Просто без газу. І, до речі, внутрішню газифікацію сьогодні підштовхнула ситуація, що російський газ ніхто не хоче купляти. Просто ніхто не хоче купляти в світі. Вони не можуть це все компенсувати за рахунок китайського ринку, навіть за умови дисконту в 46%.
Але зараз ситуація така, що росіяни просто страждають дійсно від політики Кремля. На це накладається і ситуація з енергоносіями. Сюди можна дизель додати, де у них зараз заправки закриваються. І воно ж все потроху-потроху, це має кумулятивний такий накопичувальний ефект. І я думаю, що в принципі, якщо сюди додати ще ситуацію, наприклад, з різними національними суб'єктами федерації, особливо мова йде про Кавказ, то я думаю, що дійсно така передвибухова зараз ситуація, вона якраз от назріває, і це відчувають сьогодні не просто за межами Росії, це відчувають самі Росії. Саме тому Путін сьогодні так намагається хапатись за цю владу.
А от самі вибухи такі, наприклад, в армії, так? Чи може статися таке, що військовослужбовці Російської Федерації повернуться з фронту, так, зброю проти свого диктатора, так, Путіна? Може таке відбутися чи ні?
Ну, тут мають бути різні форми, бо розуміємо, що якраз ті, хто повертаються сьогодні з фронту, вони є абсолютно неконтрольованими. Одна справа, коли ці дембільнуті, чи як їх там назвати, коли вони кидають просто гранати в дітей, і це фіксується все на відео, ну це справа ще побутова. Але ж момент такий, що такі персонажі можуть піти, ну якщо не на Кремль, то ну як мінімум до свого губернатора і захоплювати адміністративні будівлі. І насправді ті, хто думають, що зі смертю, ну будемо казати, зі смертю Пригожина, бо насправді ж сьогодні доказів цього немає, що точно він помер, але тим не менш, ну будемо вважати це за правду. А я думаю, що насправді всередині російської армії зріє все рівно фронда. Чому? Тому що те, як відноситься сьогодні керівництво армійське до всієї вертикалі, воно не налазить взагалі і не витримує жодної критики. І фактично ми бачимо далі укріплення ФСБшної вертикалі, контролю над військовими. І це, звичайно, військові бачать, розуміють, вони розуміють, що їх використовують як гарматне м'ясо. І дійсно зараз багато ми бачимо, навіть коли здаються російські окупаційні сили, вони кажуть, що вони просто не хочуть вмирати за ідеї Путіна. І це дійсно, це треба використовувати, це треба проганяти все активніше. Дуже добре, що у нас є там такі там блогери, як Золкін, як інші, які демонструють подібні тези, але насправді це відбувається набагато сильніше, ніж навіть це Україна показує. І про це дізнаються зараз саме всередині Російської Федерації. Хоча, знову ж таки, їм, як правду не кажи, їм можуть розказувати ці мобілізовані що відбувається дійсно в Україні. Але дуже важко пробити цю стіну, яка сформувалася в голові, у свідомості, десь в серці. Ну, очевидно, що це все-таки робота телевізора протягом десятків і десятків років.
Яка ваша оцінка на наступні місяці, тенденція щодо, наприклад, збільшення військовополонених з боку Російської Федерації, вона лише буде покращуватися, так? Будуть більше людей здаватися в полон чи ні?
Зважаючи на те, що українські сили оборони сьогодні проламують і вже проламали в декількох місцях, ми бачимо це по даним офіційних спікерів Сил оборони України, нашого Генштабу, я думаю, що з подальшим просуванням українських захисників, звичайно, такі випадки здачі в полон, вони будуть лише збільшуватись. Причому, з однієї сторони, це буде як на полі бою, так і я не виключаю подібних операцій, як це було з вертольотом Мі-8, де російський пілот отримав пів там мільйона доларів за той вертоліт і отримав, відповідно, гарантії безпеки. Насправді таких випадків буде тільки більше. Чому? Бо мотивація сьогодні абсолютно відсутня всередині російської армії. Якщо наші війська, наші збройні сили, вони захищають своє, захищають свою територію, то дуже часто російські окупаційні війська, вони мало того, що не розуміють, що вони тут роблять, ну, по-друге, і населення, навіть те, яке лишилося, звичайно, є люди, які так звані ждуни, які чекали росіян, не без цього, але і ті, які просто не хочуть виїжджати з власної домівки, але тримають дулі в рукавах і чекають дійсно повернення України і деокупації територій. Тому і це ж відчувають ці російські солдати, ми це бачимо у зливах телефонних розмов. Тому насправді ситуація сьогодні не є настільки доброю, як це намагається показати Кремль.
З кожним роком, з кожним, вірніше, місяцем, так, наприклад, якщо брати цей рік, Кремлю все важче стає відслідкувати таку тенденцію, що люди просто перестають вірити пропаганді, так, тому що навіть російські пропагандисти, їм дуже важко приховати ту правду, що, наприклад, от Україна завдає потужних і дуже точних ударів саме по військовим об'єктам, наприклад, в тимчасово окупованому Криму або на території Російської Федерації. Як так? Як насправді і їм діяти так, і водночас підтримувати ось цю пропагандистську лінію?
Сьогодні все-таки російські пропагандисти, вони не дарма їдять свій хліб. Скажу так, що вони використовують специфічні інструментарії для того, щоб застосовувати ту пропаганду, яку вони виробляють. Вони зараз, ну, фактично йдуть декількома такими ходами. Перший хід: вони активно видають власну пропаганду через десь іноземні засоби масової інформації чи іноземних спікерів, лобістів, а й потім це ж ретранслюють у власній державі. І прикол в тому, що дійсно це більше має довіри, ніж слова, просто сказані тією ж Скабєєвою чи тим самим Соловйовим. Тобто вони просто ретранслюють сказаний російський меседж десь там зі Сполучених Штатів Америки чи Німеччини, чи і так далі. А другий момент, який вони зараз використовують, це замовчати, просто замовчати. Бо коли, наприклад, відбувалася атака на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, дуже успішна, феноменальна просто, це демонструє рівень взаємосумісності різних українських відомств і, звичайно, нашої розвідки, і наших, ну, очевидно, і супутники тут дані і так далі. Так от, в цей момент, власне, і пізніше російська пропаганда просто мовчала, і їй легше було обговорювати ситуацію в Карабасі, наприклад, або обговорювати, як десь корівка народилася. Ну, тобто вони робили все, аби це замовчати. І далі продовжують це робити, бо розуміють, чим більше буде відбуватися таких проколів, як окупаційної там системи ППО, так і загалом провалів російської армії, то це вселятиме недовіру до російських громадян. Саме тому вони максимально сьогодні замовчують теми атак безпілотників на різні інфраструктурні об'єкти, які пов'язані з ФСБ, пов'язані з їхнім МВС, ну і так далі, і так далі. Знову ж таки, зараз цікавий момент просто. Одна справа, вони постійно пояснюють, чому змушені бити по цивільним особам і по цивільним інфраструктурним об'єктам в Україні, і постійно навіть себе порівнюють ледь не вже з Гітлером. І водночас Україна здійснює абсолютно високоточні направлені атаки на конкретні військові об'єкти. І в голові у загалом у російських громадян сьогодні може утворитися певна прірва. І коли вони не розуміють, як же так, якщо українці так можуть робити, то чому так не робить Росія?
І питання це абсолютно свідоме, а відповідь на нього теж проста, бо Росія прийшла сюди просто, щоб здійснювати цей геноцид проти українців, повністю знищити Україну як державу. Їм не потрібна Україна як держава, їм потрібно просто збільшення території як колонія і все.
Яка ваша думка, якщо бойові дії будуть в такій же ж самій інтенсивності і далі тривати, так? Наскільки довго вони можуть взагалі затягтися? Тому що в іноземних ЗМІ часто така думка останніми місяцями, що війна в Україні переростає в довготривалу, так? Але водночас багато військових експертів запевняють, що з цією інтенсивністю, яка нині, бойові дії тривати довго не можуть, тому що зброї, арсеналів, артилерії використовується дуже багато, і тому наближається такий апогей, пік. Яка ваша думка?
Я нагадаю, що війна триває з 19 лютого 2014 року. Тобто, насправді, вона вже триває понад 9 років, 9,5 років. Що це означає? Це означає дійсно, що сторінка широкомасштабної війни може в один момент перерости в щось інше. Але ця гібридна війна, це гібридне протистояння, очевидно, воно продовжиться. Завдання України сьогодні, щоб воно не продовжувалось, а щоб поставити чітку таку жирну точку і захистити себе і гарантіями там безпеки, вступом в НАТО і так далі. Ну, мається на увазі, що створити такі умови, які не дозволять далі Російській Федерації просто спускати кров з України. І це найголовніше сьогодні завдання, бо Росія дійсно держава, яка має ресурс, ми це розуміємо, але водночас, скільки буде тривати широкомасштабна саме війна, оця широкомасштабна сторінка, це залежить сьогодні від однієї єдиної людини, і звати її Володимир Володимирович Путін. Бо єдине, що робить сьогодні Україна, єдине, що роблять сьогодні всі наші партнери, ми просто даємо відсіч цьому агресору. Якби Путін вивів свої війська восени, то, повірте, так само б і припинилися б, відповідно, там активні бойові дії. І ніхто б не поліз там ні на Брянщину, там, ні в Курськ, ні так далі. Просто мова йде виключно про те, що ця війна сьогодні підживлюється саме Кремлем, який просто намагається розташувати так сили, щоб поставити на невеличку паузу, а самим накопити додатково ресурсів, десь взяти партнерів, наприклад, Північну Корею, провести додаткову мобілізацію, там 400-700 тисяч чоловік в Росії понабирати. А де, до речі, їх будуть набирати, цих 400-700 тисяч чоловік? От ви згадали про міста-мільйонники. Так от я хочу сказати, от якраз там і будуть їх набирати. Бо буряти завершились, реально завершились. Далі, звідки брати? Зеки завершились? Завершились. Кажуть, що будуть брати у мігрантів коло, там мігрантів будуть набирати їх, хай йдуть. Та це вони розказують у Скабєєвої на пропагандистських каналах. Самі ж кажуть, по статистиці тих мігрантів, наприклад, взяти там ринок праці, там не більше 3%. Ну, от по факту вони так і візьмуть там 3-5% цих мігрантів, а всіх інших будуть набирати в тій самій Москві, у Пітері, рідному для Путіна. І от вам і розпочнеться оце, знаєте, точка неповернення для нинішнього кремлівського режиму.
Пане Ігоре, і ось на кінець нашої розмови цікаве питання ви підняли. А водночас ми всі розуміємо, так, що в Росії величезний людський потенціал, але водночас бажання лише Путіна вести війну, так, як щодо природних ресурсів, копалин, тобто снарядів, артилерії, зброї, тобто бажання вести війну – це одне, так, а реальна можливість вести Росією довготривалу війну, яка її можливість? Чи може це дійсно бути, чи ні?
Профільні аналітики і західна розвідка говорить про 2-3 роки подібної, значить, інтенсивності, як ми зараз бачимо, що Росія зможе вести, в принципі, боротьбу. І на це, до речі, і там розраховували з точки зору підтримки України, коли прописували, наприклад, допомогу Збройним силам України з боку ЄС, там 20 мільярдів євро до 27-го року. Але зараз ми бачимо діаметрально різні прогнози. Хтось каже, широкомасштабна війна триватиме 7 місяців, хтось каже 7-10 років. Ну, тобто розуміємо, наскільки йде різне розуміння подальшого розвитку подій. Але я думаю, що, скоріш за все, тут зіграє певний чорний лебідь. Чи це буде фізичний перехід Путіна в інший світ. І знову ж таки, так кажуть, що не треба на це сьогодні робити ставку, але тим не менш, слухайте, ну Путіну от буквально там скоро-скоро буде 71 рік, і всі бачать, що стан його дійсно погіршується. Тобто щось з ним відбувається, що саме намагаються прикрити, але це дійсно зараз відбувається. А в Російській Федерації вже йде підготовка якогось наступника. Питання виключно в тому, чи назве цього наступника особисто Путін, це може бути Мішустін, це може бути Патрушев, це може бути Собянін, от, інші там. Але ситуація зараз така, що насправді у них все зміниться дуже швидко. А зміниться оця внутрішньополітична російська ситуація, вона, відповідно, і матиме наслідком зміну їхньої тактики і стратегії стосовно війни проти України. І їм доведеться забиратися звідси з більшим російською позором, ніж це було, наприклад, війна в Афганістані, коли виходили в 89-му році, після 10 років цієї війни.
Але водночас політика цього імперіалізму, вона ж буде і далі тривати, чи ні, насправді?
Тому насправді
Бажання захопити Україну, тому що протягом всієї історії саме таке бажання було в Російській Федерації, а раніше в Російській імперії.
Звичайно, імперіалізм буде проростати, той рашизм, як ідеологія, буде проростати, і він буде ґрунтуватись додатково на реваншизмі якраз програшу Російської Федерації. І навіть якщо Росія буде фрагментована внаслідок тих дій, які вони самі роблять, все рівно, я так розумію, якась Московія лишиться там в європейській частині, яка продовжуватиме продукувати щось подібне. Це якраз говорить про необхідність взяти світовому співтовариству на себе відповідальність. І таким чином, що треба робити? Позбавити Російську Федерацію ядерної зброї. Це перше, денуклеаризація. По-друге, демілітаризація. По-третє, це така ж сама доля, як постнацистська Німеччина, коли була розділена і десятками років ми пам'ятаємо, що ну, фактично вичищали цей нацизм, який був тоді. Звичайно, мені там не подобається, куди історія привела там Східну Німеччину, але тим не менш після об'єднання, після падіння Берлінського муру, все рівно там Східна Німеччина доєдналась до Західної і доєдналась членом ЄС, НАТО і так далі. Питання в іншому. Питання в тому, щоб самі росіяни були сьогодні рушієм змін, бо якщо вони не зроблять цих змін, то Росія дійсно на десятиліття, на століття піде просто в прірву, Маріанський жолоб. І сьогодні безпосередньо від росіян залежить, яке майбутнє у їхньої держави. Не буде ніякого реваншу, хто мріє про Радянський Союз, такого не буде. Просто ситуація зараз дуже проста. Або Росія буде демократичною, або її просто розділить. Китай візьме собі шматок, де він зараз топономіку собі намалював, що це ж тимчасово окуповані території, які під контролем Російської Федерації. Або ми розуміємо, що якраз оці національні конфлікти, які зараз, вони можуть просто розірвати Росію зсередини. І це може затягнутися, це будуть не заморожені конфлікти, а це буде вибухати і вибухати. Тому насправді, я ж кажу, все сьогодні в руках росіян. Якщо вони зможуть взяти долю у власні руки, то, звичайно, це сьогодні вирішить дуже багато проблем і перегорне цю абсолютно апокаліптичну сторінку, в якій ми зараз перебуваємо.
Пане Ігоре, дякуємо вам за цікаву розмову. Ми нагадаємо нашим глядачам, що сьогодні з нами спілкувався Ігор Чаленко, політолог, який розповідав про актуальні та надважливі питання сьогоднішньої війни. Дякуємо, пане Ігоре.
Дякую вам. Все буде Україна!